Так, ідемо до фіналу. Потихеньку, да, правильно.
А як правильно, так закручувати чи з іншої сторони?
Да. Ні, ні, отак, як перший раз. Так, тут у нас, ну, ще процес. Процес іде, до фіналу ще трошечки далеченько. І Богдан. І отак ось. Є. Так, у Сані що тут? Саня рівняє. Не, прибирає недоліки, да?
Угу.
Правильно, є. А Богдан у нас сьогодні от такі штуки робить. Що там?
Застрягло?
Прилипло?
Ну да.
Що будеш робити?
Я вже забув.
Включай.
Ми з Вікою щойно підключили живлення. Поки що воно виключено. Давай. Це перше включення. Якщо щось задимиться, зразу виключай, добре?
Окей.
Давай, включай. Оп. Драйвер загорівся. Плата теж. Індикатори працюють. О, здається, у нас вийшло.
Ага.
Прикинь, ти рада? Зелене це ух, коннект уже пішов. І тепер обережно
Може,
Може, на пол?
на пол. Там же ж і вона ж повертати вміє, я так думаю. Вона як танк, вона повноприводна.
І ще, а в другу сторону. Ну що?
Я тебе вітаю з удачним пуском, ти перша. Ти зробила пацанів просто. Свій фінальний проект. Ми його вже запускали. Все запрацювало. Ну, поближче, поближче, покажи. О. Бандера. У Дениса буде перше включення машини.
О, да.
Якщо не задимиться, то він все правильно зробив.
Включаем.
А ну.
Е.
Плата запрацювала. Драйвер також запрацював. Ну що, живлення ми зробили через кнопочку. Ну, поки що молодець, <laughs> але це ще не все. До ноута, начебто приділилось. Вона у нас провіряє, чи нема помилок програми.
Что мне выбирать?
Натиснули стрілочку, бачу, загрузка програми пішла.
Витя.
Що пише? Загрузка завершена. Ну, ти тільки що прошив мозги своєї машини, вона вже знає, що робити. Треба тільки додати провода необхідні, вона должна поїхати.
Я выбирал.
Оп, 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 оп.
Да это потому что ты скачивал, это такое, что у меня есть оружка, они по максимуму прокачаны. Зато мы собираем на новое что-то.
Готові перевірити живлення. Включай кнопочку. Якщо не задимиться. А і, звісно ж, воно не задимиться, тому що Андрій дуже сильно старався, да?
Так я знаю. Сюда давай, ты быстрее.
Угу.
Звісно, це самий старанний учень. Молодець. Тільки що припаяв живлення Дивимося. Все, плата запрацювала, нічого не задиміло. Цей драйвер також запрацював. Ну, поки що там хаос, звісно. Але ми стяжечками скріпимо ці провода, і буде все красиво. І так, у нас тут сьогодні вже не коробки з деталями, а майже готові проекти. Один учень, точніше учениця вже забрала. Ну, два учня не встигають із-за школи, із-за розкладу доволі такого непростого. А інші вже завтра зберуть до кінця і заберуть додому свої проекти, свої машини будуть показувати друзям, радувати батьків і вдосконалювати їх надалі.